Драбинак. Кажеш «драбинак» – слово маленьке, а за ним цілий шлях. Бо драбинак – то вузька кладка через воду, тонка дерев'яна дощечка, що тримає людину над болотом, як ниточка над туманом. Колись драбинаки були на кожному кроці, через мочарі, через стариці, між городами, і хоч виглядали слабкими, тримали людину так, як міг би тримати тільки добрий господар, без лишнього слова, але надійно. Старі казали: не смійся з драбинака, він першим веде, де інші йти бояться. Драбинак навчав: крок має значення, треба ступати не сильно, а уважно. Бо життя часто таке саме, вузеньке, слизьке, і лише рівновага рятує, і хто пройде по драбинаку, той уже не боїться дороги. Драбинак – то місток між тим, де стоїш, і тим, куди хочеш перейти. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.